Малята, вітаю вас! Продовжуємо на цьому тижні разом з вами говорити про комах. Пропоную вам відгадати загадку. А це хто такий? Гарна квітка тут сиділа, раптом пурх і полетіла. Так, це метелик. Запрошую малювати. Для малювання нам будуть потрібні пензлики, акварельні фарби, гуашеві фарби, ємкість для води, аркуш паперу, серветка паперова, простий олівець та трафарет, який нагадує метелика. Перед тим, як ми почнемо малювати, давайте зробимо невеличку вправи для наших пальчиків. Наші пальчики вміють згинатися, обіймати один одного, кружляти ручки можуть по черзі піднімати пальчики. А ще давайте ми навчимо наші пальчики не тільки дружити, а й малювати разом. Що ми будемо зараз робити? Візьмемо аркуш паперу, візьмемо олівці, два простих олівця в руку і попробуємо синхронно обома руками малювати одночасно. Що ж будемо малювати? Давайте намалюємо хвилясту таку лінію. Ось таку хвилясту лінію. На що ми можемо її перетворити? Домалюємо до кінця. На що ж ми можемо її перетворити? Давайте ми її перетворимо на гусінь, яка утворюється із тих яєчок, які відкладає метелик. Ось дві гусені приповзли одна до другої. Ми їм домалюємо, що такі вусики, домалюємо очі, ротик домалюємо та домалюємо їм такі ніжки, якими вони ворсинки, якими вони пересуваються. Ось такі в нас вийшли дві гусіні. Що, намалюємо ще й метелика? Ну давайте. Синхронно двома руками. Голівку, тулуб, черевце. Ну, мені буде важко намалювати два одинакових крила. Ну, я буду намагатися. Ось такі одне крильце і ось таке друге. Домалюємо вусики, очі метелику і щелепи отут. Ось такий метелик у нас з вами вийшов. Вчіться, навчайте свій мозок працювати разом з вами. Ось так.
На аркуш накладаю трафарет, який я вирізала раніше, і починаю олівцем обводити контур. Один бік обвела, перевертаю на інший бік, прикладаю і так само ж проводжу з іншої сторони, тому що пам'ятаємо, що метелика крила симетричні, однакові з двох сторін, з однієї і з іншої. Ось. Ось так я намалювала. Потім беру паперову серветку і починаю її жмакати. Ось так жмакаю. Коли геть зіжмакаю, вмакаю фарбу і буду зафарбовувати. Але перед тим, щоб зробити мені було легше, ось що я буду робити. Я беру тоненький пензлик, макаю його в водичку, потім набираю на нього фарбу і легенько по краєчку обводжу контур метелика, щоб мені було легше зафарбовувати потім серветкою. Набираю і повністю по краєчку обмальовую. Коли обвела контур, беру серветку, макаю її, умокую в фарбу і починаю близенько, одна біля одної, наносити фарбу ось так на крило метелика. Ось так. І отак акуратно, не виходячи за контур, замальовую всю площину метелика. Ось так зафарбувала я до кінця. Коли метелик уже просох, тепер я буду вимальовувати йому голівку, грудку та черевце. Для цього беру тоненький пензлик, макаю воду, набираю коричневу фарбу і починаю обмальовувати спочатку контур голівки метелика. Потім грудку, намагаючись не вийти на саме тіло метелика, на його крильця. Обвела повністю контур. Мені здається, дуже темний. Я додаю, змішую коричневий із жовтим на палітрі і зафарбовую потім уже обведені контури ось такою фарбою. Ось так.
Потім я дам йому можливість підсохнути і наведу такі рисочки, які будуть йти так впоперек всього. І домалюю вусика. А поки він буде висихати, я поки що нагадаю, що в нас у метелика капусниці по краям були червоні такі крапочки. Беру червону фарбу і ставлю крапочки ось такі пензликом. Ось так. Можна пальчиком, щоб були однакові. А давайте я зроблю пальчиком. Ось так. Мизинцем. Тут, тут, тут і тут. Ось таке в нас сьогодні з вами вийшло нетрадиційне малювання. Можна простим олівцем намалювати вусика, тому що пензлик може вийти за краєчок, а потім зворотним краєм пензлика набрати фарбу і легенько отак провести. А коричневою візьмемо і поставимо очі метелику зробимо. Ось такий метелик вийшов. Зараз вам покажу ще один спосіб, як можна намалювати метелика. Цей метод називається монотипія. Для цього, дивіться, ось що я роблю. Я беру фарбу, розмальовую одну половину свого малюнка, багатенько беру води, беру широкий товстий пензлик і ним швидко-швидко наносю фарбу. Добавляю красненькі крапочки, де у нас були ось тут. Так, трішки замальовую грудку. Ось тут. Швиденько, щоб не висохло. І потім аркуш складаю навпіл. Згинаю його ось так, складаю навпіл, накриваю серветкою і гарненько продавлюю. Якщо я швидко працювала і в мене не підсохла фарба, буде гарний монотипічний малюнок. Тобто монотипія називається ця техніка малювання. Подивимося, що в мене вийшло. Трішечки мало фарби я наклала. Чуть я можу зараз іще раз взяти жовтої фарби і ще раз намалювати знову. Так само провести по малюнку. І, не пояснюючи зразу вам, складаю отак навпіл зразу. О.
Серветкою придавлюю, бо можу прорвати папір. Ось так. І дивимося, що тепер у нас вийшло. О, бачите, вже красивіший вийшов цей метелик з іншого боку. Якщо десь не дофарбували ми, що не відпечаталося, ми можемо трішечки потім отак промокнути просто пензликом. І в нас ось такий вийде метелик однаковий з двох сторін. Ось такий ще метод можна малювання. Тож пропоную вам виконати завдання з малювання, сфотографувати його, прислати нам, щоб ми разом з вами раділи. А ваші батьки хай теж радіють, що ви такі працьовиті, розумні, вправні діти, які можуть виконувати будь-які завдання. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. Тож радійте, діти, малюйте і будьте здорові та щасливі. На все добре, до побачення.